Welcome to N T D's China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі», я Дон Ма замість Тіффані Майер.
I'm Don Ma in for Tiffany Meyer today. Our top story. How much money does Beijing actually spend on its military?
Скільки грошей насправді витрачає Пекін на свою армію? Новий звіт розкриває цифри, що шокують.
A new report reveals shocking estimates. The Biden administration is sending a new signal to American businesses not to operate in Xinjiang.
Адміністрація Байдена надсилає сигнал американському бізнесу не працювати у Сіньцзяні. Вашингтон намагається чинити тиск на Пекін, щоб той припинив порушувати права людини в регіоні.
That's amid Washington's efforts to press Beijing to stop human rights violations in the region.
А на півдні Китаю обвалилося шосе, загинуло щонайменше двадцять чотири особи.
And a highway collapses in southern China, killing at least twenty-four people.
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
What do we know so far and footage of the harrowing moment? How much is Beijing actually spending to grow its military?
Скільки насправді витрачає Пекін на свої збройні сили?
A new report puts the number at seven hundred billion dollars, triple the amount listed in China's official data.
У новому звіті звучить цифра сімсот мільярдів доларів. Це втричі перевищує офіційні дані Китаю. Сума майже зрівнялася з оборонним бюджетом США.
The amount is also almost on par with the U S defense budget.
І це ще не все.
Here's more.
The new report's conclusion is close to Senator Dan Sullivan's big reveal last year.
Висновки в новому звіті аналогічні заявам сенатора Дена Саллівана, який торік зробив гучне викриття.
He said intelligence officials said the real Chinese defense budget is close to about seven hundred billion dollars.
Він, посилаючись на розвідку, повідомив, що реальний оборонний бюджет Китаю становить близько семисот мільярдів доларів.
It's hard to estimate Beijing's true spending.
Через відсутність прозорості реальні витрати Пекіна оцінити важко.
Lack of transparency is a problem, but also because investments in the private sector could benefit China's military, such as A I and quantum computing.
Китайській армії можуть допомагати інвестиції в цивільний сектор, наприклад, у галузі штучного інтелекту та квантових технологій. Але ці цифри в бюджеті не враховуються.
But these numbers are not listed in the official budget.
Згідно з офіційними даними Пекіна, К Н Р посідає друге місце у світі з оборонних витрат після США.
Even based on official Chinese numbers, Beijing is already the world's second largest military spender, trailing right after Beijing's strategy is to grow from a land power to a maritime power, eventually claiming control over both.
Військові амбіції Китаю цілком очевидні. Стратегія Пекіна в тому, щоб стати морською державою і навіть контролювати сушу. Влада К Н Р призначила колишнього головнокомандувача В М Ф новим міністром оборони.
The Chinese regime appointed a former Navy chief as its new defense minister.
And they're showing that they're not just internally looking at land warfare or warfare on their borders in ground operations, but they're actually looking globally.
Вони показують, що їхня мета не лише ведення війни на суші, на своїх кордонах. Насправді вони мислять у глобальному масштабі.
Мета Пекіна – прорватися через ланцюг островів від Японії до Малайзії.
Beijing's goal is to break through a chain of islands from Japan to Malaysia.
Вони заважають Китаю поширити свою військову міць на Тихий океан та весь світ.
Called the First Island Chain, it blocks Beijing from projecting its military power to break through.
Пекін також розширює вплив у Південно-Китайському морі, перетворюючи спірні острови на військові плацдарми.
Beijing has been expanding its control in the South China Sea, turning disputed islands into footholds for military troops.
Води Південно-Китайського моря – предмет палких суперечок, але це не лише регіональне питання.
Waters in the South China Sea are hotly contested, but it's more than a regional issue.
Баланс сил у регіоні може вплинути на весь світ.
The power balance there could affect the globe.
Через цей район проходить третина світового судноплавства.
One-third of global shipping passes through that area.
Спокій у регіоні підтримують США та їхні союзники, зокрема Філіппіни.
Plus, peace in the region is backed by the U S and its allies, including the Philippines.
Проте агресія Пекіна дедалі частіше кидає їм виклик.
Increasingly, it's being challenged. Guard ships have rammed into Filipino boats, directed lasers at vessels, and fired water cannons at Filipino crew.
Китайські кораблі берегової охорони таранять філіппінські судна, направляють на них лазери та обстрілюють із водометів. За останні два роки китайські винищувачі сто вісімдесят разів підлітали до американських літаків на небезпечно близьку відстань.
And in the air, Chinese jets have had dangerously close encounters with U S aircraft, as many as a hundred eighty times in the past two years.
Зростання загрози з боку Китаю змушує його сусідів бути в стані підвищеної готовності.
The rising China threat has the country's Indo-Pacific neighbors on high alert.
Японія та Австралія значно збільшили свої оборонні бюджети.
Both Japan and Australia have dramatically increased their military budgets.
Токіо до дві тисячі двадцять сьомого року вийде на третє місце у світі за обсягами витрат на армію, а Австралія найближчим десятиліттям має намір подвоїти кількість своїх військових кораблів.
Tokyo on track to become the third largest military spender by twenty twenty-seven, while Australia is looking to double its warships in the coming
Decade.
Китай розпочав ходові випробування свого найдосконалішого військового корабля.
China's most advanced warship kicking off its first sea trials Wednesday.
Перед тим, як авіаносець допустять до активної експлуатації, необхідно перевірити його продуктивність.
The move is to test its performance before approving it for active service. This carrier uses an electromagnetic system to launch fighter jets similar to those on U S carriers, but it uses conventional power, while U S carriers use nuclear power.
Корабель використовує електромагнітну систему для запуску винищувачів, аналогічну тій, що встановлена на американських авіаносцях. Проте китайці використовують традиційну енергію, а американці – ядерну.
China has three carriers, while the U S has eleven under its belt.
Китай має три авіаносці, США – одинадцять.
The Senate on Tuesday explored how Chinese money laundering organizations are profiting from fentanyl trafficking.
Сенат США вивчає, як китайські організації відмивають гроші та наживаються на торгівлі фентанілом.
But is the C C P involved in this business?
Чи залучена до цього бізнесу ка пе ка, розкаже Сем Ван.
N T V's Sam Wong has the story.
A billion dollars in annual revenue, driven by one of the deadliest narcotics in the world.
Мільярд доларів щорічного доходу від продажу одного з найбільш смертоносних наркотиків у світі. Комітет Сенату США з міжнародного контролю за обігом наркотиків вивчив, як Китай відмиває гроші в ланцюжку постачань фентанілу.
On Tuesday, the Senate Caucus on International Narcotics Control delved into China's money laundering efforts in the fentanyl supply chain. Chinese money, money laundering organizations have gotten very good at shielding ill-gotten gains.
Китайські організації, які займаються відмиванням грошей, навчилися добре ховати незаконно нажиті доходи.
These organizations launder cartel cash quicker and cheaper than competitors, often with a money-back guarantee.
Вони відмивають гроші картелів швидше та дешевше, ніж конкуренти, із гарантією повернення грошей. На фентаніл припадає більшість випадків передозування наркотиками на території США.
Of all drug overdoses in the U S, fentanyl remains a primary perpetrator.
Вбити може навіть невелика кількість препарату на кінчику олівця.
A small amount that fits on the tip of a pencil is enough to be lethal. Fentanyl production can be traced all the way back to mainland China, where most of the drug's precursor chemicals are made.
Виробництво фентанілу починається в материковому Китаї, де виготовляють основну частину прекурсорів. За словами експертів, щоб зупинити потік фентанілу, потрібні міжнародні зусилля.
Experts say combating the flow of fentanyl requires international efforts.
Criminals based in the People's Republic of China have emerged as the professional money launderers of choice for Mexican drug traffickers seeking to move their funds around the world.
Злочинці в ка ен ер стали професійними відмивальниками грошей для мексиканських наркоторговців, які прагнуть вивести свої кошти з країни. Це глобальна проблема, яка потребує глобальних рішень.
But this is a global problem, and global problems require global solutions.
According to a recent report by the House Select Committee on the C C P, fentanyl kills an average of more than two hundred Americans per day, which leads to a record drop in life expectancies across the country.
Згідно з недавньою доповіддю спеціального комітету Палати представників з питань Китаю, фентаніл вбиває в середньому понад двісті американців за день. У доповіді йдеться, що Комуністична партія Китаю безпосередньо субсидує виробництво та експорт прекурсорів фентанілу за допомогою податкових пільг.
The report says the Chinese Communist Party has been directly subsidizing the production and exports of fentanyl precursors through tax rebates.
Through these subsidies, the Chinese government is supporting the flow of fentanyl into the United States and other countries.
За допомогою цих субсидій китайська влада підтримує потік фентанілу до Сполучених Штатів та інших країн.
Uh, this is just tearing families, communities um, apart.
Це просто розриває сім'ї на частини.
As of this year, fentanyl has been front and center at several diplomatic meetings between Washington and Beijing.
Цього року проблема фентанілу у центрі уваги на дипломатичних зустрічах між Вашингтоном та Пекіном. Під час останньої поїздки до Китаю держсекретар Ентоні Блінкен торкнувся питання ролі Компартії Китаю в постачаннях синтетичного опіоїда.
During a trip to China last week, Secretary of State Antony Blinken addressed the communist regime's role in supplying the synthetic opioid. And earlier this month, President Biden also raised the issue of fentanyl in a phone call with Chinese leader Xi Jinping.
Минулого місяця президент Байден також порушив питання про фентаніл у телефонній розмові із Сі Цзіньпіном.
The Biden administration has a new message for American businesses: don't operate in Xinjiang.
Адміністрація Байдена має нове послання для американських компаній – не працюйте у Сіньцзяні.
The region is the home of the Uyghur ethnic group, and where the U S accuses Beijing of committing human rights violations and genocide against the group.
У регіоні живуть уйгури. США звинувачують Пекін у порушенні прав людини та геноциді щодо цієї мусульманської меншини.
Here's more.
It is impossible to do due diligence under those conditions where it has been made essentially illegal by the Chinese government.
Неможливо провести комплексну перевірку в умовах, коли китайська влада оголосила її незаконною. Якщо це неможливо, то єдиний відповідальний вчинок – не працювати за таких умов.
If it is impossible to do that, then the only responsible thing to do is not to operate in that.
In that atmosphere.
Due diligence is an investigation to assess whether there are any legal concerns, or in this case, human rights concerns.
Комплексну перевірку проводять перед укладанням контракту з фізичною чи юридичною особою, щоб оцінити наявність будь-яких порушень прав людини.
Lee raised awareness for ethnic minorities like the Uyghurs in Xinjiang, saying they are living in fear.
Представниця Міністерства праці США Теа Лі каже, що представники етнічних меншин у Сіньцзяні живуть у страху.
Xinjiang is a region in the northwest of China and is where most Uyghurs in the country reside.
Сіньцзян – це регіон на північному заході Китаю, де живе більшість уйгурів.
The U S has openly violations, including forced labor and even genocide against the group.
США відкрито закликають владу ка ен ер припинити порушувати права людини в регіоні, зокрема примусову працю та геноцид. Чотири роки тому Конгрес ухвалив закон про запобігання примусовій праці уйгурів.
They held Congress passed the Uyghurs Forced Labor Prevention Act four years ago, which saying that China don't use forced labor.
Закон вимагає від американських компаній підтверджувати, що їхні ланцюжки постачання не пов'язані з примусовою працею.
But the U S Labor Department has yet to set up any rules guiding American firms on how to operate in China.
Проте Міністерство праці США поки що не визначило правила, які регулюють діяльність американських компаній у Китаї.
Beijing aims to transform the region into an industry hub to make goods like auto parts, solar components, and cotton products and dump them into global supply chains.
Пекін прагне перетворити регіон на промисловий центр для виробництва автозапчастин, сонячних елементів та бавовняної продукції для глобальних ланцюжків постачань. Так Китай зможе отримувати величезні прибутки шляхом низьких витрат на робочу силу.
This way, China can enjoy huge profits driven by little to no labor costs.
At least twenty-four people are dead after a section of a highway collapsed in southern China following weeks of heavy rain.
Щонайменше двадцять чотири особи загинуло внаслідок обвалення ділянки шосе на півдні Китаю після кількох тижнів злив. Влада повідомляє, що десятки людей травмовано.
Authorities say dozens more are injured.
Пекін має досвід приховування даних про стихійні лиха.
Early Wednesday morning Beijing time, a section of went down with the highway, igniting explosions and fires.
Відомо лише, що разом із шосе впало близько двадцяти автомобілів. На відео з місця події видно почорнілі уламки авто, охоплені полум'ям, та густий дим.
Videos from the site show the blackened remains of cars in flames and sending up heavy smoke. The incident happened in China's southern Guangzhou province, where it's been raining for nearly a month.
Інцидент стався в південній китайській провінції Гуанчжоу, де вже майже місяць ідуть сильні дощі.
The rainfall ramped up significantly in the past two weeks, along with flooding.
За останні два тижні кількість опадів значно зросла.